Вітаю! У цьому відео я покажу, як змінити оператора мобільної мережі. Опція може бути корисною, якщо у вас поганий мобільний зв'язок. Приклад буде показаний на мобільному телефоні Xiaomi 13T Pro. На інших моделях телефонів шукайте схожі параметри. Відкриваємо налаштування, сім-карти та мобільні мережі. Вибираємо свого оператора мобільної мережі. Відкриваємо мобільні мережі. Знімаємо перемикач навпроти, автоматично вибирати мережу. Натискаємо Далі. ОК. І ще раз ОК. Чекаємо, поки виконується пошук операторів мобільних мереж. Мій поточний оператор Київстар. Я можу вибрати Vodafone або Life. Виберу для прикладу Vodafone 4G. Потрібно трішки зачекати, поки виконується реєстрація в мережі Vodafone. Реєстрація завершена. Тепер я можу використовувати мобільного оператора Vodafone. Рекомендую після відновлення зв'язку знову обрати свого оператора мобільної мережі. Я обираю Київстар 4G. І знову поставити відмітку навпроти, автоматично вибирати мережу. На сьогодні у мене все. До зустрічі!